Очільник Запорізької О В А Іван Федоров повідомив, що впродовж доби окупанти завдали триста дев'яносто сім ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Степногірську, Лук'янівському, Оріхово, Добропіллю та Рівнопіллю. сто шістдесят два Б П Л А різної модифікації атакували вісім населених пунктів. Чотири обстріли із Ер Ес Зе Ве накрили Степове, Новоандріївку та Зелений Гай. сто дев'яносто чотири артилерійських ударів нанесено по території восьми населених пунктів області. До О В А надійшло шість повідомлень про пошкодження житла, гаражів та автомобілів. Мирні жителі не постраждали. Ворог знову атакував Сумщину вночі через російську атаку. Поранено двох жінок, повідомила поліція Сумщини у Великописарівській громаді. Через удар російського дрона поранено сорокап'ятирічну жінку. Вона під наглядом лікарів. У Краснопільській громаді через удар Б П Л А поранено вісімдесятидев'ятирічну жінку, її ушпиталили. Вчора вдень Росія здійснила масовану атаку по Роменській громаді. Виникли масштабні пожежі. Горіли складські приміщення та транспортні засоби. Фахівцям Де Ес Ен Ес довелося працювати на чотирьох різних локаціях. Також вибуховою хвилею пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Через загрозу повторних ударів рятувальники були змушені призупиняти роботи. Всі осередки горіння вдалося ліквідувати, постраждалих немає. Із кількох населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей оголосили обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками чи опікунами. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад і територій. Рішення ухвалили після засідання координаційного штабу. Також евакуюватимуть підопічних інтернатів, які розташовані в зоні ризику ближче ніж за п'ятдесят кілометрів до фронту. За офіційними даними, з червня цього року з небезпечних територій вивезли вже понад сто двадцять чотири тисячі людей. Більше чотирнадцяти з половиною тисяч – це діти. Людей приймають у двадцяти транзитних центрах по всій країні. Найбільше на Дніпропетровщині, Сумській та в Харківській областях. Підключення до дванадцяти годин на добу надовго після масованого обстрілу в ніч з сьомого на восьме листопада енергосистема України зазнала критичних втрат. Знищені Трипільська та Зміївська ТЕС. Державна компанія «Центроенерго» повністю втратила генерацію. За даними джерел економічної правди, дефіцит електроенергії збережеться надовго. Швидко відновити потужності неможливо. Найближчими тижнями українці можуть залишатися без світла до дванадцяти годин на добу. Ситуацію ускладнюють пошкодження підстанцій, що з'єднують атомні станції з енергосистемою. Енергетики попереджають, графіки відключень діятимуть щонайменше кілька тижнів, особливо у центральних і східних регіонах.
Такої кількості прямих ударів по енергетичних об'єктах з початку вторгнення мені важко згадати. З сорока п'яти ракет, які були застосовані, тридцять дві з них були балістичні. Ми бачимо, що ворог змінив тактику і намагається наносити удари одночасно як по об'єктам генерації, так по мережам систем передачі систем розподілу енергії. І цей підхід, на жаль, ускладнює відновлення нормального живлення і нормальної роботи енергетичної системи. Але енергетики роблять усе можливе, працюючи практично в цілодобовому режимі. Ми поступово стабілізуємо роботу систем, але на це потрібен час.
Харківське метро відновили свою роботу після масованих обстрілів у ніч на суботу. Про це повідомили на офіційній фейсбук-сторінці комунального підприємства. У той же час метро попередили, що у разі зниження напруги нижче допустимого рівня рух поїздів може бути тимчасово припинено. Нагадаю, рух поїздів харківського метрополітену повністю зупинився восьмого листопада після чергової масованої атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України. Російський напад спричинив серйозні перебої з електропостачанням у місті та змусив владу перевести метрополітен у аварійний режим роботи. Станції працювали лише як укриття. Покровськ перетворився на укріпрайон, але підстав для панічних настроїв немає. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю каналу один плюс один. За його словами, Покровськ став суцільним укріпрайоном, де ситуація контрольована, попри спроби росіян прорватися. Крім цього, Сирський наголосив, цитую, «Звичайно, що є і план Б, і план В для всіх варіантів розвитку подій. Але інтенсивність атак ворога справді знизилася. Це не означає, що Покровськ хочуть взяти менше. Зараз росіяни зібрали там п'ятдесят тисяч солдат, але вони знають, що від жовтня наші ліквідували схожу цифру – тридцять тисяч росіян, наголосив головнокомандувач. У той же час в етері «Апострофу» начальник відділення комунікації сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади Артем Прибільнов заявив, що нині тривають міські бої у Покровську.
Зараз ситуація дуже напружена. Вона ускладнюється тим, що дуже важка логістика у міста. Ми всі про це знаємо, але логістичні шляхи були перебудовані, зроблені нові маршрути. В принципі, наша бригада тримає свою смугу оборони. Ця смуга знаходиться також у смузі сьомого корпусу Д Ш В. Разом з побратимами ми робимо все для того, щоб не допустити прориву росіян і захоплення українського міста Покровськ. Ворог використовує важку техніку вкрай зрідка зараз, тому що, як сказав головнокомандуючий, інженерні споруди роблять свою справу, але ми вже бачили, що ворог намагається користуватися легкою технікою на південних околицях Покровська. Це мотоциклети, це пікап. Тобто, якщо ворог має змогу просуватися на легкій техніці. Він якось розчислив, розчистив мінні загородження та інженерні споруди. Все може бути, що може, може ворог наступними днями буде використовувати і важку техніку, побачимо. Поки що такої змоги в нього немає.